Друзі, мої вітання! Ви на YouTube-каналі «Відверто». Власне, на вихідних пройшли перемовини між українською та американською делегацією в Сполучених Штатах Америки щодо, звісно, що питань врегулювання завершення війни. Доволі напружено вони проходили. З кожним разом ми бачимо, все більше з'являється деталей, про що говорили, які чутливі питання лишилися не обговорювані, не вирішені. Це все повідомляється на шпальти західних медіа. Офіційно поки що не коментується, але принаймні з того, що вже є в інформаційному полі, ми можемо це обговорити з нашим спікером і зрозуміти, наскільки вигідні можуть бути варіанти виходу, не знаю, які шляхи вирішення того чи іншого питання. Голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко разом з нами. Пане Іване, я вас вітаю, дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Слава Україні, радий бачити.
Героям слава! Власне, мабуть, найголовніше от з того, що почуто було, видання NBC News зазначило, що Збройні сили України не відійдуть з Донбасу, якщо навіть відповідний наказ буде надісланий. І про це заявили особисто українські військові, які перебувають на цьому напрямку. Це цитує видання американське NBC News. Ну от, власне, пане Іване, як ви розцінюєте, наскільки дійсно можемо дійти до такого варіанту, що може бути наказ, і, по суті, військові не будуть діяти? І взагалі, ну як ви вважаєте, чи може бути такий наказ? За яких обставин от військові наші не будуть його виконувати?
Ну, дивіться, по-перше, всі прекрасно усвідомлюють, що поступки територіальні, військові Росії на будь-якому з напрямків – це тільки збільшення вимог Росії. Тобто наказ будь-де, який дає наказ відходу, він означатиме, що Росія буде вимагати все більше і більше напрямків, де ми маємо відійти. Це однозначно. Тому навіть мінімальна якась поступка в цьому плані, вона не вирішує проблему, а її усугублює і збільшує. Не забуваємо, що Росія внесла ряд наших областей в свою недоконституцію, вони внесли зміни, і територіальні претензії можуть бути значно більшими і будуть значно більшими, аніж ми там говоримо, скажімо, відхід. Я просто пояснюю, чому цього не буде, аніж там тільки поступки якоюсь частиною. Поступка частиною Росія автоматично буде хотіти більше, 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 більше. Не кажучи вже про це, що швидше за все російські війська не дотримують, як ніколи не дотримувалися жодних мирних переговорів чи жодних якихось там припинень вогню, вони і зараз не припинять. Вони точно почнуть атакувати, наступати, а Путін вийде і скаже, це просто двіж, там мої командири так рішили і так далі.
Мгм.
Українці спровокували, тобто ніхто цього робити не буде, всі це усвідомлюють. Це, між іншим, вимога Росії така, щоб вони теж усвідомлюють, що ми на це не погодимося, і тому їхні такі заявки, власне, як це створювати умови, щоб ми не припинялася війна. Оце найбільш такий варіант. Бо по великому рахунку хтось там каже, що вони там зможуть видавити, відтіснити збройні сили за якийсь там енний період, рік, два чи більше. Ну, але розуміємо, що одне, коли російська армія заходить на території, непридатні для використання, поруйновані, побиті, і зовсім інше, коли вони заходять у відносно непогану інфраструктуру з її ресурсом. Річ в тому, що якщо противник навіть займе, от беремо найгірший випадок, найгірший, займе якусь частину ще Донецької області, що він отримає? Ну, отримає суцільні руїни, ну це факт. Росія не має фінансів і промисловості, яка би, скажімо, могла відновити цю індустрію, яка працювала там раніше. Тобто, щоб користатися навіть, от хтось каже, ну але ж там є копалини, Росія заради копалин. Немає Росія технологій, щоб це відновити. Хто це може зробити? Гіпотетично великі мегадержави, які можуть з нуля будувати цілі, скажімо, якісь індустріальні гігантські парки. США, Китай, там ще пару європейських країн. Я до чого веду? Хто швидше всього там зайде? Китай. В багатьох росіян зразу виникне питання, чого ми гинули, чого нас били, чому ми встеляли російським трупом території, навіть російські генерали. А фінансовий ресурс споживають китайці, не доклавши до цього майже ніяких зусиль. Звичайно, це викличе і внутрішній російський конфлікт. Я до чого це веду? Тобто навіть казати, що росіяни там займають зруйновану територію, але будуть її нещадно експлуатувати, десь заробляти мільярди, це все така доволі уявна річ, тому що ми прекрасно знаємо, що будь-які індустріальні об'єкти потребують величезного ресурсу для побудови, ще більшого ресурсу для його утримання і, скажімо, забезпечення роботи належним чином. А прибуток може бути взагалі через десятки років. Отже, якщо ми говоримо про такі речі, ми розуміємо, що Путін, а саме Путін і військово-політична еліта Росії, шукають способи затягування війни. От і все.
Мгм.
І тому, а про, ну, знову ж, Ми ніколи не залишали свої території без бою, це факт. Так що і воно не зможе змінитися і в іншій ситуації.
Угу. Я на додачу до ваших слів пригадала, що відносно нещодавно прозвучала заява оцих місцевих ватажків, терористів, зокрема на Донеччині, яких Росія поставила, Пушилін, здається. Він зазначив, що відбудовувати ніхто нічого не планує, під приводом того, що вони хочуть це законсервувати, аби це була от пам'ять про той подвиг, який от, власне, робила російська армія. Ну, тож, так. Щодо певної реакції, тут я хочу процитувати екс-головкома Збройних сил України пана Залужного, нинішній посол Великобританії, що він каже: умови не стають кращими, наймовірнішим сценарієм закінчення війни буде її заморозка на кілька років. Залужний підтримав ідею укладання миру без повної перемоги над Росією. Ми, українці, звісно, хочемо повної перемоги, розпаду Російської імперії, але не можемо і відкидати варіант довгострокового на роки припинення війни, тому що саме це надто поширене в історії війн спосіб їхнього завершення. Пане Іване, наскільки розділяєте думку посла України в Великобританії от в такому ключі, що не перемога повна над Росією, а от на даному етапі замороження війни?
Дуже складне питання. Річ в тому, що от буквально на днях ми почули, Росія заклала 160 мільярдів доларів прямих видатків на війну.
Да.
Хто хоче повірити в це, що якщо будуть підписані мирні угоди, що вона цільове призначення цих коштів змінить? З тою різницею ні, правда? З тою різницею, що якщо, власне, не буде прописаних дійсно зобов'язань, що вона теж припиняє, скажімо, таку от гонку озброєнь в угодах, це означатиме, що вона ті кошти вкладе, скажімо, не на компенсації оцих Лада Калін, не на навіть виготовлення зброї, яка має воювати, ця зброя буде зразу лягати в склади. Тобто, дійсно, вона буде швидше всього, Росія, готуватись до наступної війни. І це найближчим часом. Крім того, для Путіна буде викликом своє російське суспільство, і, зокрема, оті їхні а-ля ветерани. Крім того, економіка переорієнтована вже, і змінювати зараз різко її навряд чи хтось буде. Навіть ті кошти, ці ж кошти, які закладаються на війну, це ж цільові кошти на якісь російські підприємства. І ними так чи інакше володіють якісь російські олігархи. Хай навіть сім'ї Путіна, але тим не менше. Отже, навіть і в сім'ї сваритися, бо змінили різке цільове призначення коштів, знову ж ніхто не буде. Тобто, якщо ми говоримо про підписання угод, ми маємо розуміти, що В цих угодах має і визначатися і обмеження, скажімо, і для Росії. Зрозуміло, їх ніхто не визначить. Який тоді шлях? Ну, тоді шлях надзвичайно серйозних гарантій безпеки, хоча, знову ж, які найбільші гарантії безпеки? Наші, це є наш народ і наша готовність після підписання цих угод, власне, будувати захист. Я не кажу якоїсь шаленої мілітаризації населення, але це внутрішня консолідація – раз, це загальна навченість військовій справі – два, і це легко можна зробити, не, скажімо, не призиваючи там всіх до армії. Там те ж саме базова загальна військова підготовка і фахова, оце, що у нас закладено 3 місяці у час військовий і у мирний 5 місяців, можна за короткі терміни доволі величезну кількість населення навчити військовій справі. Що це дає? Ворог усвідомлює, це не обов'язково, що будуть воювати. Це означає, що ворог усвідомлює, що українське суспільство готується до спротиву, і понести вдвічі-тричі більші втрати для Росії, навіть якщо і вона там закладає якісь серйозні суми на армію, навряд чи вона захоче. Ну, бо друга поразка – це розвал для Російської імперії, вони це усвідомлюють. Бо будь-які мирні угоди, будь-яке припинення війни, коли Путін не досягнув базової цілі, а це повної окупації України, це ми можемо розцінювати як поразку Росії. І він це розцінювати буде. І це всі будуть розцінювати і усвідомлювати. Країна в тричі більша за, на 4 рази більша за населенням, за економікою, ресурсами в десятки разів більша, за територією, напевно, теж еннократно в десятки разів більша, нападає на меншу країну і 4 роки воює, втрачає більше людського ресурсу, зазнає гігантських економічних втрат і не досягає результату. Це не перемога. Отже, ми прекрасно маємо усвідомлювати, що ми, якщо, а ми точно хочемо всі і миру, і процвітання, щоб це було, ми маємо готові стояти за це і відбивати противника. Тому дійсно все буде залежати від того, як після підписання цих угод, ми вже говоримо про угоди як доконаний факт, але ще невідомо, чи вони відбудуться. Але якщо ми їх беремо як доконаний факт, наскільки військове середовище буде представлене в українській владі, наскільки військове середовище буде заслуханим і буде їхні заяви, їхні пропозиції будуть прийнятними. Річ у тому, що 99% українських політиків і ті, хто хочуть надалі бути політиком, це є цивільні. І щойно підпишуться угоди, є дуже великий ризик, що просто всі знову там кинуться внутрішньополітичні розбірки, розподіл посад, намагання поновити всі свої втрати, які зазнали у фінансах, Хтось там відбудеться легким переляком, бо батальйон Монако вернеться чи ще щось. І от, власне, отут може виникнути велика проблема для того, що суспільство може пропустити оцей момент, захищати своє, і я кажу, відбудовуватися. Це не означає, що країна має там перейти в мілітаризацію якусь наднормову, але оцей базис, який має нам гарантувати спокій і не напад Росії, чому я ще раз говорю, що найбільші гарантії – це ми самі, саме не напад Росії може визначати тільки наша готовність до спротиву. Ну і бажано чим поскорше, якщо ми навіть не говоримо про НАТО, це все-таки інтегровуватися в європейську систему безпеки, створювати або об'єднуватись навколо таких країн, які перебувають в зоні ризику російської агресії, в створенні спільних безпекових, власне, об'єднань, навіть військово-промислових комплексів, для того, щоб, власне, бути готовим до потенційної агресії Росії. Чим більше буде проведено заходів з безпеки, тим менше варіантів того, що Росія буде готова напасти на нас вдруге.
Угу. А щодо нових, скажімо так, намірів ворога, злочинних, тут я процитую <clears throat> 24 канал. Вони зазначають про те, що Росія готує екологічну катастрофу у Херсоні з наслідками, які можуть бути дотичні і для країн ЄС. 24 канал стверджує, що отримали перехоплений бойовий наказ, згідно з яким Росія готується до посилення воєнних злочинів. Якщо очисні споруди знищать, забруднення піде в Дніпро і Чорне море, і це вдарить не лише по рибі, а й по країнах НАТО та ЄС. За словами видання, наслідки цієї катастрофи відчують на собі Туреччина, Румунія та Болгарія. Пане Іване, якщо дійсно ворог готується і от розглядає такий черговий злочин, який це має військовий, не знаю, контекст саме для їх армії? Що це їм принесе?
Швидше за все, вони хочуть зруйнувати саме судноплавство в Чорному морі, там, де вони не мають впливу. Саме європейські країни, там, де вони не можуть це контролювати. Де це російський підхід, не моє, хай воно пропаде. І також така спроба екологічної катастрофи в російському розумінні призведе до того, що, або як вони вважають, що це може дати їм можливість додаткового тиску на Україну в плані там припинення бойових дій чи, скажімо, тиску на Україну в цьому регіоні в плані відмови від спротиву росіянам і багато інших. Тобто, все-таки так виглядає, що це Екологічна катастрофа, чи навіть техногенна, по великому рахунку, її можна буде потім визначити, якщо це підрив якихось серйозних підприємств, саме з метою того, щоб всі чергове почали тиснути на Україну, там погоджуватись на щось.
Угу.
Впевнений, що вони зараз будуть вимагати допуску їхніх аля фахівців, стежень, комісій, будуть намагатися максимально напхати туди агентури своєї, росіяни в ті комісії, в експертні оціночні якісь групи для того, щоб дійсно дослідити ситуацію на Херсонщині. Тому загроза є і дуже серйозна, як бачимо, як завжди, росіяни не будуть зупинятися ні перед чим. Каховську греблю підірвали і на багато інших ми знаємо, як вони їх планували в свій час і у Києві водосховища, власне, підривати і руйнувати Дніпровську ГЕС.
Так.
І це цілком серйозно вони розглядали, просто ГЕС виявилась міцнішою. Але пригадуємо, як вони били ракетами по, власне, скажімо, агрегатних вузлах. Та й тут багато прикладів можна навести таких, коли росіяни абсолютно легко погоджувались на екологічні прецеденти, а Запорізька атомна електростанція в Енергодарі, пригадуєте, як вони обстрілювали ракетами своїми градами. Ракети не здетонували, а потім росіяни пояснювали, що от ракета летіла там з однієї сторони, забилася, прокрутилася, розвернулася і стала хвостовиком в сторону Росії. Ну, тобто це ми прекрасно розуміємо.
Да, це для МАГАТЕ розповідали.
На жаль, МАГАТЕ, як бачили, що там далі бігає, ніжно обнімаються представники з росіян. Тут та сама ситуація. Росіяни просто через світові, власне, якісь об'єднання, спільноти намагаються вкотре залізти в Україну, заговорити, нагнітити проблему саме росіяни для того, щоб додатковий тиск, додаткові звинувачення були по українцях. Я не здивуюся, якщо вони паралельно будуть шантажувати світову спільноту, щоб дати їм контроль за цими очисними спорудами, бо, мовляв, тоді вони гарантуватимуть їм безпеку.
Угу. Ну, тобто ніякого військового, не знаю, стратегії в цьому ключі немає, що їх положення на фронті якось покращиться.
Ні. Ну як, що може? В чому? В чому? Ну, позицій немає. Якихось нас флоту якогось такого, щоб там, от, скажімо, особливо військового, у нас там немає. Що там може бути військовому? Аеродромів потужних там з авіацією немає. Там іде абсолютно цивільна торгівля цих європейських країн. Так, у наші порти, наскільки це можливо, заходити. Те, що росіян бісить, що вони не змогли взяти під контроль українську територію на півдні, так, всю, крім там Криму, ну це їхні проблеми. Але, як ми бачимо, от власне оцей шантаж, він проглядається. Це ж точно сугубо військовий, навіть якщо там банально, хто там має доступ до карт, банально відкритих карт, може подивитися і побачити, наскільки там, по суті, все порізано, так би мовити, каналами, і абсолютно немає якогось там можливості будувати опор. Там взагалі, по-моєму, один міст, який був, і той росіяни вже розбили.
Угу. Пане Іване, тут я вам подякую за ваше бачення і ваше пояснення тих питань, які, безумовно, дуже важливі, особливо в ці дні. Знов-таки повторююсь, на вихідних завершилася певний проміжок, певний етап переговорів з американською делегацією. На цьому тижні має зустрітися американський спецпосланець в Кремлі, і будемо вже дивитися, якими, не знаю, знову намірами американці повернуться нам після розмови з росіянцями. Але принаймні з того, що ми зараз з вами обговорювали, наскільки я бачу, американці теж готові на нас тиснути, не на Росію, на жаль. Голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко був разом з нами. Пане Іване, я вам щиро дякую за те, що долучилися до нас і прийняли наше запрошення.